Коли є сольний концерт, і люди ось приходять на мене, вони вже розположені, все сприймають як жарт.
Да.
Все набагато легше викликає сміх, і всі сміються. Коли там приходять люди на якусь сумісну вечірку, і вони прийшли, наприклад, послухати іншого коміка, а я тут просто теж є. То воно, типу, може спрацювати, але все одно це буде не такий ефект, тому що вони нема цього, що вони вже мене позитивно сприймають.
Угу.
Спочатку треба завоювати їх увагу і довіру. А інколи дуже важко поборотися за увагу людей. Вони такі, блін, пивна вежа, ну <laughs> я не знаю. Ань, твої приколи, звісно, да, але тут ще колбаски.
Блін, я їх розумію. <laughs> Я їх розумію.
У!
Я нещодавно ми були в торгівельному центрі з дружиною, і я просто проходив повз, там боулінг. Я дивлюся, в них оця штука з краном, і я такий: я хочу туди. <laughs> Все, я піду туди.
Ні, я розумію, ну, конкуренція дуже висока.
Да.
Я і пивна вежа, ми майже одного зросту.
Ну, вибач, вибач.